Агресія проти України – загроза для всього світу. Про це Петро Порошенко сказав у своєму зверненні. Президент України висловив співчуття родинам загиблих в авіатрощі і нагадав, за останні 3 дні це вже третій такий випадок на сході України, бо перед пасажирським лайнером із російської території збили українських Ана-26 і Су-25. Президент створив міжнародну слідчу комісію, до якої увійшли експерти з Міжнародної організації цивільної авіації, представники Королівства Нідерландів, Малайзії і Сполучених Штатів Америки. Петро Порошенко наголосив, що трагедія з літаком малайзійських авіаліній – це акт міжнародного тероризму.
Генеральний штаб планує зараз передислокацію. Трагедія, на жаль, зайвий раз довела, що тероризм не локальна, а світова проблема. А зовнішня агресія проти України не лише наша проблема, це загроза європейській і глобальній безпеці. Її подолання потребує наших спільних зусиль. Після ефективних дій української армії найманці та їхній старший брат дедалі частіше та нахабніше вдаються до неприхованих військових дій проти України. Сьогодні весь світ побачив справжнє обличчя агресора, адже збиття мирного літака є актом міжнародного тероризму, спрямованого проти всього світу. Це виклик для всього світу. І рішуча воля нашого народу та незламний дух української армії неодмінно призведе до перемоги. Нашої перемоги.